Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Готуємо відправочку. Давненько ми вже не знімали від. Відправляємо десятирамкові вулики, двокорпусні Дадани, комплектація дно, дах і два корпуси трьохсотих. Попакували максимально зручно, щоб було. Також сьогодні вже пробували тестувати е, заставну дошку. Прес-форму отримали. Досить таки класно у нас е, виходить. Щоправда, перші заливочки трохи не виходило по таких речах. Це кинув заставну дошку в подарунок для людини. Це які відправляємо вулики, можливо, подивиться і сподобається. Ось такі от справи. Максимально вкладаємо. Якраз ми вклали п'ять вуликів у чотири посилки. Комплектуємо таким чином, щоб наша посилка по найбільшій стороні, найбільша у нас сторона — це висота, не перевищувала сімдесят сантиметрів. Тоді посилка така коштує сімдесят дев'яносто гривень плюс-мінус. Можливо, трішки більше, іноді може навіть менше ніж сімдесят, може і не буде. Також хотів би сказати у цьому відео, тому що вже виникають питання е, по наших вуликах. Значить, в нас буває таке, що на вуликах є певні недоліки. Зараз сонце світить, хотілося б показати, які саме недоліки. Значить, по самій формі у нас завжди все чітко, тобто фальці, все гарно працює. А от по, наприклад, логотипу, тобто по косметиці, у нас іноді бувають недоліки. Можуть бути раковинки ось такого плану. Можуть е, бути такі ніби сплющення. Хотілося б показати, тут може і немає такого. Ну, ось такого плану. Тобто косметично іноді буває таке, що е, ну, не все <clears throat> гарно, тому що заливаємо фактично в зимовий період. Доводиться нам е, нагрівати приміщення, нагрівати компонент, нагрівати форми. З температурою важко вгадати, і навіть вже, в принципі, в роботі бувають ще там деякі речі. Тому так, ось так як на цьому вулику може бути якась кайомочка. Чому я знімаю це відео? Тому що хотів би пояснити. Ось раковинка така може бути якось тут. Вирішив це відео для того зняти, щоб розповісти, тому що іноді люди купують, думають, що вони великі кошти заплатили. Як правило, коли замовляють там десять, ну або навіть хоча б п'ять вуликів, то таких питань не виникає. А ось коли купують велику кількість, тобто в районі там Е, ой, вірніше, маленьку кількість, один-два вулики. Я розумію, що людина ці кошти там, ну, відкладала якимось чином, це чуть ли не останні гроші і так далі. Але е, разом з тим треба розуміти, що ну, і теж не можна так, що заплатити е, ну, маленьку суму коштів і при цьому мати якісь великі результати чи якісь великі вимоги. Є в нас фірми, такі як Лесон, наприклад, в них, я думаю, що набагато кращі ідеальні вулики, ну, але і ціна цих вуликів два з половиною-три рази дорожча за наші. Тому, якщо замовляти в нас вулики, то треба розуміти, ну, ось які вони є фактично. Для того знімаю відео, щоб не було в мене в майбутньому речей. Я вже зараз такі відео почав знімати для наших клієнтів, оскільки вже було пару разів питання, ми нормально вийшли, так щоб людей не, не образити. Але повторюся, що простіше мені, е, ну, якщо людині не підходить таке, я зразу показую, що можуть бути там певні недостатки. І краще, щоб така людина вулики не купляла, оскільки ці дефекти, ну, як для мене, там, коли я працюю з великою кількістю бджолосімей, для мене це взагалі, якби я б не подивився навіть, а хтось хоче, щоб все було ідеально і так далі. Тому замовляйте, шукайте. Я думаю, що можна знайти щось таке, де є ідеально. Ідеально буде, коли, ну, ми прораховували, як зробити ідеальний корпус, щоб він був дійсно такий, як в магазині, то собівартість корпусу, якщо дати всі присадки, змазку купити, спеціально шістсот гривень літр, якої коштує, а йде на кожну, наприклад, трьохсотий корпус близько, напевно, п'ятдесят сто грам, то <clears throat> собівартість такого корпуса до семисот гривень виходить. Тому і фінанси співають романси. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.